Сьогодні, 19 травня, вшановують День пам'яті жертв політичних репресій. У результаті репресивних операцій на території УРСР, за оцінками істориків, було засуджено 198 тисяч 918 осіб, з яких близько двох третин до розстрілу. Решту було відправлено до в'язниць та таборів. Наслідками комуністичного терору 1930-х років в Україні стало знищення політичної, мистецької та наукової еліти, деформація суспільних зв'язків, руйнування традиційних ціннісних орієнтацій, поширення суспільної депресії, денаціоналізація. Поглиблення співпраці Чернівців з Німеччиною. З робочим візитом до нашого міста завітав обербургомістр Дюссельдорфа. Представники органів самоврядування обох країн підтвердили важливість дружніх відносин між Чернівцями та Дюссельдорфом, а також розглянули перспективи співпраці та обміну досвідом між містами. Про те, які питання співпраці обговорювалися, дивіться уже за мить.
Сьогодні до Чернівців з робочим візитом завітав обербургомістр Дюссельдорфа Стефан Келлер. Спільно з нашим міським головою Романом Клічуком обговорювали не лише поточний стан співробітництва, але й плани на майбутнє та подальші стратегії.
Я вітаю наших друзів з Дюссельдорфа. Вони вже до нас приїхали вдруге. Ну, це є знаково, тому що це є прояв підтримки нашого міста, є прояв підтримки України. І ми раді бачити справді вже з друзів. Це не одноразова зустріч. Я хотів би подякувати від імені громади меру міста, це доктору Стефану Келлеру за постійну підтримку нашого міста. Ну, це можна сказати, що ми пишаємося дружбою з Дюссельдорфом. Це для нас є вагоме партнерство.
Wir arbeiten persönlich sehr.
Дякую за запрошення своєму колезі, пану мера міста Чернівці Роману Клічуку. Я ще з першого візиту знав про красу цього міста і вражений тим, як воно розвивається далі.
Під час зустрічі обговорили широкий спектр тем, починаючи від економічних можливостей до соціокультурних ініціатив, розповідає міський голова.
Ми обговорювали можливість бізнесу приймати участь у виставках, які знаходяться в Дюссельдорфі. Ну і за обмін досвідом у нас є багато чому у них вчитися.
І в нинішніх умовах воєнного стану Дюссельдорф продовжує демонструвати підтримку Чернівців. Під час зустрічі Стефан Келлер розповів журналістам, що вони готові надати допомогу чернівцям – 10 автомобілів швидкої медичної допомоги.
Wir haben
Щойно під час протокольної зустрічі ми говорили про те, що наше місто Дюссельдорф наразі готове передати 10 автомобілів швидкої допомоги в Чернівці. Також ми готові надати фахову підтримку надання адміністративних послуг міста Чернівці. Сьогодні також ми будемо обговорювати про те, щоб тут, в Чернівцях, був постійний представник, експерт з Німеччини, з нашого міста Дюссельдорфа, який буде оплачуватись коштами з уряду.
Підсумовуючи зустріч, Стефан Келлер підкреслив, що Дюссельдорф готовий до подальшого співробітництва заради досягнення спільних цілей. Ефективна взаємодія та обмін знаннями становлять основу успішного росту, відзначає він. А нинішній візит може стати важливим кроком у зміцненні партнерства між Чернівцями та Дюссельдорфом та визначить нові цілі для спільного європейського майбутнього обох міст. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми тижня, ТВА.
У Чернівецькому національному університеті відбулися вибори ректора. Викладачі і студенти обирали серед чотирьох кандидатів. Тож, чи вдалося вибрати найдостойнішого з першого разу, розповідаємо уже за мить. Голосування за нового ректора, який очолюватиме Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича наступні 5 років, відбувалося від ранку у мармуровій залі вишу. Станом на 11 годину майже половина виборців вже встигли віддати голос за свого фаворита.
Все проходить в звичному режимі. На даний час явка близько 600 виборців.
Нагадаємо, у червні в Романа Петришина завершується термін дії контракту. Він обіймає цю посаду з 2019 року. Кандидатів на посаду ректора ЧНУ цього разу четверо. Усі вони працівники вишу. Серед них деканка факультету математики та інформатики Ольга Мартинюк, декан економічного факультету Руслан Білоскурський, декан географічного факультету Мирослав Зайчук та проректор університету з наукової роботи Андрій Саміла. Загалом участь у голосуванні мали змогу взяти майже 1500 виборців. Усі штатні науково-педагогічні працівники ЧНУ, а також обрані напередодні представники студентства та адмінперсоналу вишу, які обирали за наступними критеріями.
Щоб був нормальною людиною, <clears throat> перш за все людські якості. Якщо він нормальний як людина, то він буде переживати і за колектив, і нормально відноситись до інших людей, до студентів, до викладачів. Очікую подальшого розвитку. Я думаю, університет розвивається і так, і очікую від нового ректора подальшого зростання для нашого університету, що він зробить все для цього.
За критерієм молодості, ініціативності, мобільності, ну, от те, що близьке ще мені в якійсь мірі. Тому я вибрав так людину.
Ми слухали програми різних кандидатів і обрали тих, кого ми вважаємо, що дійсно змінить, ну, і для нашого факультету, і взагалом для університету.
Як зауважує спостерігачка, ситуація у мармуровій залі контрольована, а процес голосування відбувався без значних порушень.
Ситуація спокійна, демократична, досить приємна і, я б навіть сказала, позитивна. Все в порядку на цю хвилину.
Загалом до 15-ї години, доки тривало голосування, участь у ньому взяли 1362 виборця. Це 93% від загальної кількості людей, що мають право голосувати.
Так, в 15 годині ми закриваємо, залишаються особи, які мають бути в приміщенні під підрахунку, і розпочинаємо підрахунок голосів.
Підрахунок тривав майже 4 години. За попередніми підсумками голосування новим ректором Чернівецького національного університету на наступні 5 років став декан економічного факультету Руслан Білоскурський. Він набрав 766 голосів виборців. Ольга Мартинюк набрала 285 голосів, Мирослав Заячук – 173, а Андрій Саміла – 118. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми тижня, ТВА.
Сильна активна економіка як один із факторів наближення перемоги. Представники фонду держмайна розповіли про нові можливості для підприємців та для наповнення бюджету, що відкриваються у результаті приватизації та оренди об'єктів у Чернівецькій області. Всі деталі далі у випуску.
Близько 30 об'єктів приватизації та 25 об'єктів оренди державного майна. Таким є інвестиційне меню у Чернівецькій області. Зокрема, найближчим часом відбудуться онлайн-аукціони, на які виставили три об'єкти приватизації. З них дві адмінбудівлі продаються без будь-яких умов, тобто власник може використовувати їх на власний розсуд. Третій об'єкт має умови.
Виставлено на продажу єдиний майновий комплекс ДП «Завод електропобут Прилад». Дата аукціону у нас 22 травня, стартова ціна 11 мільйонів 140 тисяч 992 гривні. З умовами аукціону ви можете ознайомитися на сайті privatization.gov.ua, де розміщено наше інформаційне повідомлення, де визначені всі умови продажі.
Ще одним об'єктом приватизації є Неполоковецький комбінат хлібопродуктів. Стартова ціна 217 мільйонів гривень. Дату аукціону визначать після опрацювання центральним апаратом Фонду державного майна проєкту інформаційного повідомлення.
Як тільки буде визначений, як тільки, так сказати, буде перевірений цей проект інформаційного повідомлення, буде чітко, остаточно буде визначена стартова ціна, остаточно будуть визначені умови аукціону, а умови аукціону тут обов'язково будуть. В першу чергу це збереження кількості робочих місць, які є на сьогоднішній день на даному підприємстві. І наступна умова – це покриття кредиторської заборгованості перед бюджетом, пенсійним фондом і по заробітній платі. Кредиторські заборгованості суми там досить великі.
Окрім того, на приватизацію виставлені об'єкти, які перебувають на балансі державного підприємства «Ліси України».
Об'єкт в селі Недобоївці, громадський будинок з господарськими допоміжними будівлями, стартова ціна 75 тисяч.
Дата аукціону ще не визначена, тому що на сьогоднішній день прийнято тільки рішення щодо приватизації, формується аукціонна комісія. Зараз ми з балансоутримувачем опрацьовуємо ще останні документи, і я так думаю, що на кінець червня місяця ми даний об'єкт виставимо на приватизацію.
Фонд держмайна є також найбільшим орендодавцем державної нерухомості. Так, регіональним відділенням на Буковині, зокрема, укладено 145 договорів. При цьому в умовах воєнного стану процедуру оренди спростили. Зокрема, скоротилися терміни погоджень від уповноважених органів управління. У випадку затримки балансоутримувачі можуть ухвалити рішення передати майно в оренду за мовчазної згоди.
В умовах правового режиму воєнного стану на сьогодні договори, які були чинними станом на 24 лютого 2022 року, вони сплачують орендну плату із знижкою 50%. Всі решта договори, які укладаються наразі зараз, орендарі сплачують повну орендну плату. Пільгу для них складає тільки розмір гарантійного внеску і авансового внеску, коли вони укладають договір оренди з результатом аукціону.
Так, згідно з інвестиційним меню, 16 травня відбудеться аукціон з оренди будівлі складу для машин та механізмів у місті Новодністровськ.
Це майно басейнового управління водних ресурсів. Знаходиться у місті Новодністровськ, квартал 19/17. Для тих, хто орієнтується в місті Новодністровськ, це район промбази. Тобто це такі промислові будівлі складів для машин, будь-яких механізмів. Площа об'єкта становить 253 квадратних метра, стартова орендна плата 253 гривні без ПДВ. Майно може бути використано за будь-яким цільовим призначенням.
Окрім того, 6 червня відбудеться аукціон щодо оренди частини нежитлових приміщень адмінбудівлі у місті Заставна.
Об'єкт досить привабливий, знаходиться в адміністративній будівлі, поряд знаходяться державні установи, приміщення офісу нотаріуса. Строк оренди 5 років. Стартова орендна плата 131 гривня 50 копійок. Цей об'єкт виходить на аукціон із покроковим зниженням ціни та надання цінових пропозицій. Оскільки, на жаль, аукціони на повну вартість і на мінус 50% не відбулися.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми тижня ТВА.
Крок до забезпечення швидкої та якісної медичної допомоги дітям у нагальних ситуаціях. У Чернівецькій міській дитячій лікарні відкрили відділення невідкладних станів. Чим оснащений новий медпростір та хто може розраховувати на допомогу, розповімо вже за мить.
Вони зможуть отримувати швидку і ефективну медичну допомогу прямо тут і зараз. Відкриття відділення невідкладних станів для чернівців – це не просто нова локація в лікарні, це практична реалізація зобов'язань. Дбати про найменших городян та надавати їм найкращу і оперативну медичну допомогу.
Там обладнання достатньо є сучасним, новим, яке зможе, ну, якщо буде якийсь випадок, врятувати дитяче життя, чи оперативно надати допомогу, чи виявити, що саме сталося із дитиною. Ну і, звісно, медицина, особливо якщо стосується мова дітей, є важливою.
Відкриття цього відділення – важливий крок для чернівців, каже генеральний директор лікарні.
У випадку невідкладних станів наші мешканці з дітьми повинні розуміти, де їм нададуть кваліфіковану якісну допомогу. Кваліфіковану якісну допомогу без оснащення, без умов, на жаль, надати неможливо. І пріоритетно у нас було те, щоб це відділення невідкладних станів функціонувало і відкрилося.
Дмитро Білоус підтвердив, що відділення оснащене високоякісним обладнанням, яке допомагатиме забезпечити найвищу якість надання послуг.
Оснащено це відділення, по-перше, там, переносним УЗІ, комп'ютерний томограф, апарати для проведення наркозу, їх зараз тут, мабуть, три. Апаратура, переносний рентген-апарат, це рентген-прозорі каталки, це дефібрилятори, це шприцеві насоси, це кисень, він не в обладнанні, але він підведений централізовано. Тобто всі вимоги відділення невідкладних станів були витримані і у всіх європейських стандартах.
У відкритті взяв участь і перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров, який особисто пересвідчився у рівні роботи відділення та наголосив на його важливості для маленьких чернівчан.
Дуже приємний день сьогодні для Чернівецької області і Чернівців. Це те, що в дитячій клінічній лікарні запрацювало повноцінне відділення невідкладних станів, яке дозволяє забезпечити якісну діагностику, якісне надання медичної допомоги в прекрасних умовах, відносно безпечних умовах, да, оскільки ми в цокольному приміщенні зараз з вами знаходимося, і це відділення тут розташовано. Нове обладнання, нові операційні, від Міністерства охорони здоров'я України переданий комп'ютерний томограф. Це, до речі, перший комп'ютерний томограф Чернівецької області в дитячих закладах охорони здоров'я, який є вкрай необхідним для своєчасної діагностики різних станів, як починаючи від травми, закінчуючи якимись хронічними захворюваннями чи новоутвореннями.
Керівництво лікарні підкреслює, що діти зможуть отримувати допомогу в будь-який час – і вдень, і серед ночі. Відтак, у разі виникнення необхідності, батьки можуть не перейматися якістю та швидкістю допомоги маленьким пацієнтам під цілодобовим контролем фахових медичних працівників. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми тижня, ТВА.
Вже 8 років у судах Чернівецької області розглядають справу військовослужбовця Валерія Красняна. І, здавалося, крапку у цьому питанні поставив Герцаївський районний суд цьогоріч. Водночас справа набула зовсім іншого характеру, оскільки апеляцію на останній вирок подали не тільки сторона захисту, а й сторона обвинувачення. Про новий хід справи далі у випуску. У березні 2024 року суддя Герцаївського районного суду поставив крапку у кримінальній справі військовослужбовця Валерія Красняна з позивним «Барс». Йдеться про багаторічну справу про три гільзи. Нагадаємо, у 2016 році у селищі Глибока декілька військовослужбовців намагалися завадити незаконному вивезенню деревини. Між присутніми виникла суперечка, а на місці пролунали і декілька пострілів. Тоді серед учасників інциденту був і Валерій Краснян, легендарний кіборг, який захищав Донецький аеропорт. А з початком широкомасштабного вторгнення не зміг залишитися осторонь та вступив у бій з окупантами. Утім, загинув на полі бою. Тоді, у 2016 році, військовослужбовцю інкримінували хуліганство. Як зазначається у звинуваченні, цитую, грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, поєднаному із застосуванням вогнепальної зброї. Покарання від 3 до 7 років ув'язнення. Водночас розтягнулася судова тяганина на роки. Справу розглядали і в Глибоцькому, і в Герцаївському районних судах. Зрештою, 5 березня 2024 року суддя Герцаївського районного суду виніс вирок.
Суд визнав Красняна Валерія Івановича винуватим вчиненні кримінального правопорушення, але однак у зв'язку зі смертю звільнив його від закрив кримінальне провадження.
Водночас дружина Валерія Красняна вирішила продовжити боротьбу за правду та чесне ім'я свого чоловіка, подавши апеляцію. Водночас апеляційну скаргу подала не тільки сторона захисту, а й сторона обвинувачення.
Сьогодні в суд обласна прокуратура приніс прокурор зміну своєї позиції, зміну апеляційної скарги. Вони просять суд закрити кримінальне провадження у зв'язку з відсутністю події злочину. Тобто вони хочуть, щоб був скасований вирок першої інстанції і кримінальне провадження закрите через те, що події злочину не відбулося.
На думку адвоката, прокурори детально вивчили обставини справи, позицію сторони захисту і дійшли до єдиного правильного і справедливого рішення, що події злочину не було.
Барс дійсно не вчиняв ніякого злочину, він не брав участь в тій події з якоюсь метою вчинити якесь зло чи спричинити комусь шкоду. В нього була єдина правомірна мета – запобігти злочину, припинити злочин і передати правопорушників правоохоронним органам, бо вони були тоді, в той час, Лише для того, щоб припинити незаконну крадіжку лісу.
Як зазначає адвокат, зараз є дві позиції двох опонуючих сторін – сторони захисту і обвинувачення. І обидві позиції про те, що не було події злочину. Відтак кримінальне провадження потрібно закрити. Утім, чимало залежить і від позиції потерпілого.
Спору між стороною захисту і стороною обвинувачення нема, але є потерпілий, який має знати про зміну такої позиції прокуратури і бути повідомленим про судовий розгляд і якось висловити своє ставлення до позиції прокуратури. Тому суд відклав, аби потерпілого повідомили, і потерпілий мав можливість заявити свою позицію щодо апеляційної скарги прокуратури.
Тож крапку у цій справі має поставити апеляційний суд, який розглядатиме її вже 22 травня. А ми надалі будемо стежити за розвитком подій та повідомлятимемо про це у наступних випусках новин «Теми дня». Аліна Рябко, Іван Мітрік, «Теми тижня», ТВА.
Щоб це все прозоро, все відверто і так далі. Ну нічого, посудимося.
Поки наші воїни роблять все, аби вигнати російських загарбників з рідної землі, цей оберіг захищає українську душу, велику і нескорену. 16 травня на всіх континентах відзначають Всесвітній день вишиванки. На урочистому відкритті у Чернівцях, місті, в якому це свято зародилося, побувала і знімальна група ТВА.
Елемент святкового українського національного одягу, який пройшов крізь століття гонінь і став символом нашої ідентичності, єдності та незламного духу. Вишиванка – це генетичний код нашого народу, уособлення квітучої та багатої української душі. Кожного четверга травня відзначають Всесвітній день вишиванки. А зародилося свято у далекому 2006 році з групи студентів факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Така маленька ініціатива студентів, коли вирішили зібратися і одночасно прийти у вишиванках. З часом ця ідея сподобалася, почали її розвивати і залучати все більше людей, так, поширювати цю ідею. І насправді ця ідея, можна сказати, стала вірусна, тому що багато дуже людей підхопили, різні установи, і вже на даний момент свято набуло світового масштабу і відзначається у всіх куточках світу.
Франція! Туреччина!
Греція!
Об'єднані Арабські Емірати.
Втім, сьогодні через повномасштабне вторгнення російських військ відзначення Всесвітнього дня вишиванки набуває нового значення. Це оберіг нашої волі, традицій, душі, який допомагає захистити нашу культуру від зазіхань адептів руського міра. Війна внесла свої корективи і у орнамент національного одягу. У сквері Дня вишиванки презентували бойову дронівку, створену як симбіоз національної та військової символіки.
Ми бачимо дрон, який є символом, скажімо так, я вірю в це, перемоги України у війні. Victory UA, що англійською зрозуміло переклад «Перемога України». Також козацький хрест, який, власне, є зараз символом Збройних сил України, герб України, так, і облямівка Олени Пчілки, яка означає народження чогось нового з старого.
Бойову дронівку передали командиру взводу ударних БПЛА для того, аби підняти бойовий дух операторів пташок, які несуть нам перемогу. Таким чином організатори намагаються привернути увагу до потреб захисників.
Будь ласка.
Дякую. Для мене сьогодні велика честь отримати цю вишиванку. Мені зараз трошки важко говорити, бо я зараз приїхав з похорон. Саме в цій миті проводять в останню путь мого побратима Олександра Цибульського, Цибу. Тому я хочу, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми зараз можемо збиратися у відносно мирному місці і відзначати такі важливі дні. І хочу відмітити, що День вишиванки є надзвичайно важливим. Це наша культурна спадщина, і ми маємо виборювати її, тому що ворог веде бойові дії не тільки на наших територіях, а у культурній, мовній, духовній, суспільній сферах уже століття.
Тож для того, аби підкласти надійне плече воїнам, співзасновники свята закликають усіх активно донатити на Збройні Сили України. Адже завдяки єдності всіх українців ми швидше переможемо ворога.
Акцент сьогодні ми хочемо зробити на тому, що варто донатити, потрібно донатити. Сьогодні вдягайте вишиванку і донатьте. Ми закликаємо донатити на дрони, але будь-який ваш донат це чудово і це хороша звичка донатити на Збройні Сили України, так, а будь-який фонд, якому ви довіряєте, для того, щоб ми ще міцніли, згуртувалися і боролися спільно проти ворога.
Чернівчани та гості нашого міста активно долучилися до відзначення Дня вишиванки, адже вважають цей елемент національного одягу уособленням нашого народу.
Это
Це Україна, вільна Україна, красива, квітуча, співоча. Це найголовніше. Україна, наша рідна Україна.
Вишиванка об'єднує покоління людей. Ми тут всі зібралися, і цей день дуже важливий для нас. Це наша ідентичність.
Сьогодні, збираючись виходити з дому, я дуже довго гадав, одягати вишиванку чи ні, тому що хлопці ходять в пікселях, воюють і якось виходити так святково, нібито соромно. А потім гадаю, а напевно наші вороги цього й чекають, щоб ми відмовилися від наших традицій, від того, що є наше, українське. Я одягнув, і я радий тому, що маємо сьогодні можливість спілкуватися, посміхатися.
Вишиванка для мене – це наш код український, це наш символ такий. Мені здається, і навіть не можна десь зараз побачити якоїсь такої однієї вишиванки. Кожна вишиванка унікальна, кожна вишиванка по-своєму гарна і по-своєму пасує кожній людині.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми тижня ТВА.